Вітаю всіх на каналі Zoryanyy Shlyakh. Сьогодні ми розбираємо інші завали. В ході перевірки нашої садиби і прибирання ми знайшли дуже багато металу. Він ржавий, різноманітної форми, невідомо для чого використовувався. І в більшості випадків за ним не доглядали, відповідно він поржавів, втратив свої функціональні можливості і тепер його навіть неможливо використати вдруге. Сітка також вся спуталась і нам <laughs> треба її позбутися. Тому це вже другий виїзд, щоб вивести все на металоприйом. Дякую потужниці, а саме цьому пікапчику, за те, що ми можемо відвести це на металоприйом. Ось таким чином виглядає ця конструкція, вона досить надійна, вже не перша поїздка, як то кажуть. Але в нас ще залишилось багато металу, деякий ми залишили собі, бо будемо його використовувати на будівництві або з іншою метою. Ось, наприклад, є ось такі труби і арматура. Також у нас лишилося ще кілька невеликого розміру труб і арматури. І є дещо велике. Ось такі труби залишились тут, вони дуже важкі і арматура дуже довга. Але потроху ми доведемо це до ладу. О, да, це теж треба розібрати. Загалом прибирання йдуть повним ходом, тільки подивіться на цей чудовий захід сонця. Хіба він не прекрасний? Дорізали, до речі, абрикоску. Дерево, яке намочило вчора дощем, підсушується. Будемо будувати для нього нове місце для схову, тому що наша будівля там зайнята будівельними матеріалами, де ми збиралися зберігати дерево. Тому тимчасово будемо шукати інше укриття, щоб зберегти дерево від дощу, негоди і можна було ним топити нашу пічку.